Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні ви познайомитесь з цікавою грою «Твоя правда, моя дія», яка перетворить будь-яку вечірку на море веселощів. У грі є 110 карток із завданнями, у яких вам треба дати чесну відповідь на питання чи виконати певну дію, а також детальна інструкція. На початку гри перемішайте картки та покладіть їх на стіл сорочкою догори. У свій хід гравець має обрати правду або челендж, а потім взяти картку з колоди. Якщо ваш вибір правда, ви маєте чесно відповісти на питання, а якщо ви обрали челендж, щиро виконайте завдання. Найголовніше правило – це гарно провести час у компанії та краще пізнати одне одного. Веселої вам гри!